Люди, які створили свої величезні статки на гази, а вони повністю залежні від Росії. На 100%. Це просто, я це знаю. Я не просто там гіпотеза якась. Значить, і тому вони виконували всі команди. І, наприклад, після того, як наш уряд прийняв рішення провести тендер на освоєння шельфу Чорного моря, я вибрав тоді Прикерченську ділянку для того, щоб це був кордон з Росією, і виграла команда Венко. Компанія просто потужна, одна з найбільш потужних в світі. То коли Юлія Володимирівна прийшла до влади, вона цей тендер скасувала. І таким чином ми отримали Крим. Входження Росії в Крим. Інакше б там ходив один такий, знаєте, невеликий американський есмінець, 54 заряди, які долітають до Москви. І як тільки він заходив в Чорне море, це зразу співвідношення сил НАТО і Чорноморського флоту Російської Федерації 60 до 40 на користь НАТО.